DiFundGAte, Digital Funding Gate – це наш продукт, наша Web3 інвестиційна платформа, яка дозволяє бізнесу та компаніям під ключ створити власні цифрові активи та отримати набір комплексних інструментів, які дозволять ефективно ними керувати з повним юридичним супроводом. За допомогою розроблених рішень та технічних інструментів нашої платформи відкрити доступ нашим клієнтам до всіх переваг цифрових активів та токенізації бізнесу, основаних на блокчейн-технологіях. Наша платформа відкриває доступ до цифрових активів наших клієнтів інвесторам з усього світу з можливістю залучати інвестиції для свого розвитку та масштабування як у фіатних валютах, так і в криптовалюті, без посередників, без географічних обмежень та з можливістю часткового володіння. DiFundGAte – це цифровий технологічний міст між інвесторами та їхнім капіталом та компаніями, бізнесом з їхніми ідеями, що дозволяє кожній зі сторін укласти якнайвигіднішу угоду.